Продовжуємо наш ранковий ефір національного телемарафону «Єдині новини». І прямо зараз готові запросити гостя до нашої студії. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, раді вітати вас.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Вітаю.
Будь ласка, поки ви сідаєте, а я хотіла б зараз додати наступну інформацію, тому що періодично ми повідомляємо про сигнали повітряної тривоги. Мігрує вона регіонами. Зараз додалась Одеська область. Я повторюсь, в яких регіонах зараз небезпечно. Миколаївщина, Херсонщина, Одещина, Луганщина і так само Крим. Будьте обережні, пам'ятайте про те, що ваше життя в ваших руках і так само життя ваших рідних.
Пане Олександре, вчора масована ракетна атака, сьогодні нічна дронова, ось знову тривога. Ворог змінив тактику, він дошкуляє перед Новим роком. Для них це дата, яку вони хочуть якимось чином відзначити в лапках.
Ну, насправді тактика не змінилася, вона просто, скажімо так, дещо видозмінена, можливо, тому що раніше безпілотники шахеди застосовувалися поруч із ракетами. Зараз вони запускають шахеди вночі, тому що, на думку нашого ворога, їх важче помітити в нічну пору доби, в темну, і, відповідно, важче збити. Ну, скажімо так, цей міф розвінчується, ми це бачимо на прикладі, як їх збивають, але вони використовують таку тактику. Для чого це робиться? Таким чином, щоб, ну, знаєте, посилити, продовжити час повітряної тривоги, тому що ми бачимо то зранку, то тоді вночі, і, відповідно, створити вночі проблеми, тому що ми прекрасно розуміємо, порушений у людей сон нормальний, це впливає в будь-якому випадку на психологічний стан, так чи інакше. Це так само метод психологічного тиску, окрім загроз безпосередньо ударів. Ну і плюс намагаються створити, знаєте, таку ілюзію масовості того, що вони ж не можуть кілька діб поспіль обстрілювати територію України. Це ж не те, що вони не хочуть. Вони хочуть. Просто немає можливостей цього робити, от просто кілька діб поспіль. А розтягнути і створити ілюзію, що це відбувається постійно, наприклад, день, два, три поспіль, за допомогою того, що використали ракети, потім запустили кілька шахедів, ви ж розумієте, поки вони летять, наприклад, до Києва, якщо їх не збити, то це, да, кілька годин, і це ж тривога постійно триває, постійний
Всі в напрузі. Так.
Ви кажете, що не можуть, тому що технічно вони виснажуються, в них починає бракувати ракет, якими вони б'ють по нашій території.
тиск. Ну, виснажуються, вони дещо виробляють. Ще відомо, що ракети Х-101 вони виробляють. Хотіли налагодити калібри виробництва, але, вочевидь, виникають проблеми. Ну, вони ж... Чому, значить, коли говорять в Росії про те, що проблем нету, значить, проблеми точно є. Про те, що кажуть, калібри ніколи не заканчиваются, <laughs> значить, абсолютно
Читай навпаки.
Це вони точно підтвердили, та що
протилежна річ. Абсолютно протилежна річ. Тому, звичайно, ми можемо констатувати факти. Якщо подивимося етап цей ракетного терору, який почався 10 жовтня, середній залп ракет складав від 60 десь до 90 ракет. Максимальний був понад 90. Це Плюс застосування шахедів і так далі. Ми бачимо, що за минулу добу вони вийшли на 69, тобто за межі середніх показників не виходять. Таким чином, їм для того, аби зібрати такий залп, потрібно від тижня десь до 2 тижнів часу, і вони на це ресурс ще мають. Але ж зрозумійте, що, звичайно, тактика в чому змінилася з приходом Суровікіна до керівництва в Росії? Вона змінилась тим, і я про це говорив раніше, що раніше ворог запускав по 10, 15, 20 ракет, так і по різним цілям. Наприклад, двічі-тричі на тиждень. Тривоги були частіші. Зараз вони цей залп консолідують, збирають більше і роблять його рідше, а і по меншій кількості цілей.
Я, знаєте, що хотіла вас ще уточнити? Наталя Гуменюк, це представниця Об'єднаного командування «Південь», каже про те, що ворог намагається визначити, де стоять наші системи ППО для того, щоб їх обходити.
Угу.
Наскільки їм зараз вдається обманювати систему? Ми ж бачимо, як вправно працюють наші...
Бо ті самі шахеди, вони працювали перед цим саме з такою метою.
Справа в тому, що якщо ми подивимося на вчорашній обстріл, ви побачили, що додалися протирадіолокаційні ракети. Цього не було раніше. Це пов'язано з тим, що вони хотіли вразити, я думаю, наші об'єкти, якраз наші радари, дещо осліпити наші засоби ППО, зашкодити нам.
Угу.
Це теж зміна тактики, до речі, поряд з тим, що додалися до інфраструктурних об'єктів, додаються ці. А до цього ж Іл, який літав з території Білорусі постійно, кілька діб підряд, він якраз проводив розвідку, намагався встановити. Але і тут у ворога є проблеми і будуть, тому що ми пішли на крок вперед. То передбачили це з нашими партнерами і нам надали оманливі цілі радіолокаційні, імітатори радарів. Що це означає?
Вони збивають з пантелику?
Да, вони збивають з пантелику, вони подають оманливий сигнал. І, відповідно, в принципі, протирадіолокаційна ракета, вона може туди прицілитись. Ми таку тактику використовували влітку, наприкінці літа, на початку осені, коли речник Міноборони російського, значить, Конашенков, казав, унічтожили всі хаймарси.
Знищив всі Хаймарс, так.
Угу.
Ставили в макети хаймарсів, і калібри Росія запускала просто по макетах. Вони випустили в холосту, можна сказати, тому що це просто в полях стояли ці установки, ніяких руйнувань, ушкоджень. Все вони випустили в холосту велику кількість таких ракет. І зараз, в принципі, теж було передбачено, що пов'язано якраз з цими розвідувальними заходами, що російські війська спробують атакувати українські радари і зашкодити. Ну, ми бачимо, що за допомогою якраз цих оманливих цілей це не вдається. Але виявити ППО, так вони постійно це роблять, збити з пантелику. Але розумієте, як ви зіб'єте з пантелику величезну кількість мобільних груп, яка виїжджає, постійно міняє дислокації і збиває з ПЗРК, вже ж ми бачимо не просто стінгера, а й з ігли навіть.
Знову ж таки, повертаючись до Наталі Гуменюк, вона вкотре закликає громадян не поширювати інформацію, як вправно працюють наші хлопці, як працює ППО. Чи можете ви ще раз це проговорити для глядачів, тому що ця інформація, вона допомагає нашому ворогу?
Ну, а Розумієте, в принципі, я маю так сказати, якщо ми побачили, що хтось із ПЗРК десь спрацював, десь в якомусь місті, в якійсь місцевості, в якомусь полі, не ідентифікованому, не зазначеному, який це підрозділ і так далі, люди радіють, військові радіють. Ви
Підняття духу,
знаєте, що, по-перше, треба берегти ракети. Ну, ми бережемо, тому що у нас, зрозуміло, війна триває, треба берегти боєприпаси. По-друге, це велике щастя. Якщо для Бука, наприклад, чи для С-300, чи для інших систем NASAMS зафіксувати ракету і її збити, це, в принципі, робота, крім операторів, крім людського фактору, це технічна робота, тому що виявили, зафіксувалося і пішло, все. То тут все залежить від людини.
Тут емоція.
Від, по-перше, цих 5 секунд, яких ти маєш вичекати, потім випустити і потім, звичайно. Тому це радісні емоції, сказати про те, що ми маємо нашим військовим, я думаю, що ми маємо порадіти і продемонструвати, про це напишуть уже не одну статтю. Що нехай навпаки, противник знає, що у нас таких багато, що у нас є мобільні групи, що вони...
але не здавати локації, де вони знаходяться.
Ну, а звичайно, це інше питання. Про пересування військ не можна повідомляти абсолютно.
Ось саме про це вона й каже, що цього робити не можна.
За це встановлена відповідальність, звичайно, тут я погоджуюсь абсолютно.
Олександр, давайте поговоримо про минулий напад. 13 важких бомбардувальників було в повітрі. Якщо я не помиляюсь, кожен з них може нести 8 ракет.
Да, це якщо Ту-95.
Так. Це окрім носіїв калібрів, які є у морі. Вчора була інша кількість ракет, які запустив противник. Нащо вони підіймають таку кількість літаків і не користуються всіма можливостями?
По-перше, не завжди і не кожна ракета долітає. Тому і Каспійське море. Тому що там в воді десь вони можуть там піти на дно.
Позбиратися, так.
Колись можна буде, мабуть, провести експедицію. Знаєте, в стилі покійного Жака Іва Кусто подивитися, і там, де шукали якісь інші знахідки в океані чи в морі, тут знаходити ракети Х-101 і інші. По-друге, це для того, щоб ввести теж в оману. Ну, тобто це дезінформація. По-третє, це спосіб тиску. Злетіла велика кількість авіації, зараз чекайте, все очікуйте, це так само.
Ну і на декого це спрацьовує, бо деякі телеграм-канали вчора певних осіб написали: чекайте понад 120 ракет. Все, в людей паніка, шок і все інше.
Ну, звичайно, тобто це, ну, це має також якийсь певний вплив. Тому це робиться. Плюс деякі це ж використовують для навчальних польотів. Ну, тобто деякі військові льотчики відпрацьовують, вони заходять відповідно на траєкторію, радіус, звідки вони наносять удари, і все, і потім повертаються.
Траєкторію пуску.
Імітують пуски, все. Тобто це так само підтримка навчання, це означає, що наш ворог не припинятиме спроб Доки є ракети в них, от проводити всі ці кампанії ракетного терору.
От давайте про ракетний терор, тому що ми чекаємо дня, коли ж нарешті в Росії закінчаться ракети, а поки що вона їх має. І деякі країни в цьому допомагають. Офіційний Тегеран поки що затягує із постачанням балістичних ракет Росії через потенційні наслідки для іранського режиму. Саме так вважає представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Він стверджує, що нині Російська Федерація та Іран мають лише попередні домовленості щодо постачання ракет. На відміну від дронів, якими Тегеран продовжує озброювати російську армію. Пане Олександре, в чому затримка і чому не квапиться Тегеран?
Різні можуть бути фактори, внутрішні, зовнішні, на це впливати.
Чи дійсно вони бояться реакції Заходу?
Не виключено, звичайно, чому ні? Звичайно, що, розумієте, Іран – це доволі складна країна, з доволі складним, скажімо так, клубком взаємовідносин із, по-перше, внутрішнім, по-друге, зовнішнім. І зрозуміло, що ця країна, яка з одного боку зараз поглиблює співпрацю з Росією, з іншого боку говорить про те, що ми не проти повернутися до ядерної угоди з Заходом і щоб з нас скасували санкції за те, що ми плануємо скасувати нашу ядерну програму зі збагачення урану. З іншого боку, інформація від Ізраїлю, що уран уже збагачений на понад 60%, а починають вони десь з 5. Це треба розуміти. Тобто вони дійсно зробили поступ. Не виключено, що в цьому допомагає, до речі, Росія. Це треба розуміти. Тому що ціну зараз Іран міг зазначити в якості ось цієї допомоги досить високу. Тому можуть впливати як зовнішні причини, це і фактор Ізраїлю, і США, і Заходу в цілому, так і внутрішні, тому що там боротьба світської і духовної влади відбувається між собою, плюс акції протесту, які тривають. Тобто ряд умов. Ми повинні бути зацікавлені в тому, щоб, незважаючи на те, внаслідок чого, для нас важливо, щоб не настали шкідливі наслідки, щоб ці ракети не потрапили до Росії. Яким чином цього досягти?
Тобто ракети є, насправді їх достатньо, але поки що їх не постачають.
Абсолютно ракети є. Ну, ракети є. Ну, скільки їх, розумієте, важко сказати теж. Можливо, Мосад знає. Я думаю, це тільки в них є найбільш достовірна інформація, тому що вони працюють багато років і мають серйозну там агентурну мережу.
Наскільки ці ракети можуть бути небезпечними? Ясно, що ракета сама по собі – це інструмент руйнування, так, для інфраструктури, для людей, але наскільки вони відрізняються від того, що має зараз Росія?
Вони кращі. Вони кращі, треба сказати, ніж «Іскандери», тому що це ракети середньої дальності. Росія не має на сьогоднішній день ракети середньої дальності, які можуть летіти на відстань до 700 кілометрів, як задекларовано в одному з видів іранських ракет. І попри те, що, пам'ятаєте, як в Росії говорили про те, що їх «Іскандери» полетять на 500-700 кілометрів? Вони ж постійно про це заявляли, так, і говорили. А чому? Ну, тому що це ракета середньої дальності, тому що її важче збити і тому що вона вражає на більшому радіусі.
І тому з точки зору дальності ці ракети точно можна вважати кращими, ніж ті, які є в Росії. Це раз. По-друге, вони все ж таки балістичні, складні для того, аби їх збити. Так? Можна збивати тільки деякими засобами ПРО, такими як Петріот, СМПТ або іншими подібними. І в цьому, скажімо так, полягає їх найбільша загроза. Знаєте, тут не можна применшувати рівень цих загроз, не можна, звичайно, перебільшувати, лякати, тому що ракет немає, не поставляються. До речі, в Ірані прозвучала цікава фраза про те, що цікава думка, про те, що вони, якщо й поставлять, то поставлять згідно міжнародних угод ракети, щоб не потрапити під санкції. А такі ракети обмежені дальністю до 270 кілометрів. Можна постачати на експортний варіант. Тобто більше, ніж «Іскандери», далі вони не полетять. Так? Ну, це вже не 700 кілометрів і не 500, це вже добре, якщо навіть поставлять. Але треба розуміти, що такого типу ракет, які ще були як «Скади» в свій час, вони здатні додавати, ну, скажімо так, певні проблеми створювати для будь-яких засобів протиповітряної оборони. Тому Росія так на них розраховує. Тому вони готові платити зараз високу ціну, надзвичайно високу, для того, аби їх отримати. А Іран, я думаю, в силу певних факторів все ж таки зволікає і придивляється, чи варто все ж таки це
Але ж
Це такий елемент
робити.
дивіться, ракети ще не постачає, але шахеди, будь ласка, користуйтеся.
міжнародного торгу, так?
Але від шахедів так само ми страждаємо, тому що вони літають, дивіться, вже третю добу поспіль по всій території країни. Скільки ще може собі дозволити Росія купити таких дронів, а Іран продати?
От тут ключове, що купити, мабуть, може дозволити багато, тому що вони не настільки дорогі. Хоча, розумієте, навіть якщо дивитися на ту інформацію, яку Sky News повідомляв ще там місяць тому з посиланням на свої джерела, що 140 мільйонів заплатила Росія, 150, насправді, я думаю, що питання навіть не в грошах. Іран зискує, а зараз йому треба Ірану гіперзвукова ракета, вони не проти отримати літаки Су-30, Су-35 і багато чого іншого. І Росія вимушена платити. Тобто вони знайдуть ресурс їх купувати. Питання, чи може Іран скільки виробити, які виробничі потужності, бо ж, по-перше, вони крім виробити на експорт, у них же зараз там Саудівська Аравія час від часу погрожує, з Азербайджаном у них стосунки теж, ну, начебто нормальні тут один день, з іншого боку, тут вони посла викликають, ноти вручають, якісь заяви лунають. Ізраїль, знову ж таки, треба свої рухи підтримувати, такі як Хезбола. Ну, тобто в них теж клієнтів, перепрошую, вистачає на ці шахеди. Тому вони Росії запропонували побудувати завод.
Угу.
Як швидко цей завод з'явиться, да, у Росії, як швидко він там з'явиться, яка буде його виробнича потужність, ну, ясна річ, що на це потрібен певний проміжок часу, налагодити виробничі процеси, це робиться теж не швидко.
Завод у Росії.
Але я думаю, що питання просто виробничих потужностей, спроможностей Ірану, а Росія, я думаю, що вона зацікавлена і готова купувати. Скільки б була можливість, тому що подібні самостійно вони виробити на сьогодні не можуть.
Що ми можемо розказати про нашу відповідь, про наші безпілотні літальні апарати, які вже дошкуляють росіянам і які можуть так само летіти до Москви, до Кремля, до Червоної площі?
Ну, ми бачимо, що зараз відбуваються ось ті речі, які відбуваються на аеродромі Енгельс, там під Рязанню, в Курську, тобто можна помітити, що там вибухало, і можна допустити, що це саме безпілотники. Я дотримуюсь версії, що якщо це і безпілотник, то це, скоріш за все, новітній, навряд чи це стриж, якийсь модернізований або все ж таки, мабуть, новий. По-друге, тобто ми бачимо, що можемо припустити, що ми просуваємося в далекій дальності. Плюс зараз є проекти ідеї дронів-перехоплювачів, досить хороші.
У Росії тим часом ми знаємо, що проблеми з протиповітряною обороною. Такого висновку дійшли британські розвідники після того, як у глибині території РФ почала спалахувати так звана бавовна. Ну і як приклад, розвідники навели військовий аеродром у Енгельсі. Там базуються російські стратегічні бомбардувальники, і вже за останні 3 тижні він двічі зазнавав атак. Тож у Росії є потреба у сучасних системах ППО середньої дальності, як «Панцир С-1», адже країна-агресорка не в змозі захистити усі важливі об'єкти тим, що у неї залишилося. Отже, насправді, колос на глиняних ногах, насправді захищатися Росії системами ППО, наскільки я розумію, і не така велика можливість.
Ну, ми побачили на прикладі Енгельсу якраз, що двічі фактично пропускати і двічі на одному ж тому самому об'єкті не робити висновки. Крім того, зверніть увагу, що вони начебто от стався, як вони кажуть, такий інцидент, але не чути навіть про те, щоб хтось зробив якісь організаційні висновки. Тобто ніхто не звільнений, до відповідальності не притягнутий. Вони вважають, що це, мабуть, нормальний стан, який має бути. Крім того, що і «Панцир», і системи С-400, і інші подібні мають прикривати такі об'єкти, вони і прикривають. І взагалі дивно, як вони пропускають.
Ну, результат прикриття, так ми бачимо.
Да, можливо, там уже визріла якась фронда, яка саботує це і яка...
А може бути, що просто їм не достатньо їх просто мало, і вони не встигають їх.
Все, що могли, вивезли.
Так.
Та ну як, ви знаєте, ну з одного боку так, з іншого боку на такі об'єкти... Взагалі є таке поняття, як об'єктове ППО. Ви не маєте права зняти з бойового чергування з певного об'єкту і вивести. Тобто такі аеродроми, вони відносяться до таких об'єктів. Є прикріплені засоби протиповітряної оборони, які прикривають цей об'єкт.
Тобто ви схиляєтесь більше до думки, що вони неефективні?
І вони неефективні, або, я не знаю, я вже допускав, що це може якийсь саботаж у них бути всередині, що це...
Але ж ми бачили надувні С-300 в Росії.
Да, так.
Можливо, там така сама історія.
А ну С-300, бачите, вони пересунули більше, вони зараз же ж обстрілюють територію України і наші прифронтові міста якраз засобами С-300. І С-300 вони понесли дійсно великі втрати ще починаючи з літа, коли нам дали ракети «Харм» протирадіолокаційні і наносились по ним активно там потужно удари. Вони навіть з Сирії зняли дивізіон один. Тобто, звичайно, що проблеми вочевидь є, але все ж таки цей об'єкт, він не міг бути без прикриття. Просто, от розумієте, воно там мало бути, чому воно не спрацювало і чому його не побачили, або це настільки ефективний безпілотник, що його не помітити або помітити вкрай пізно, коли вже просто неможливо, а помітили, значить, вкрай пізно, навіть якщо відходити з російської версії, збили над аеродромом.
Зреагувати так неможливо.
Так коли ви його побачили, це вже візуально чи як ви його встигли?
Угу.
Тому,
Слухайте, дивуватися, коли ми знаємо 21 Чорнобаївку, знаєте, ну, стосовно росіян.
ну да, це абсолютно, але знову ж таки це свідчить про їхній стан, да, що у них є проблеми. І ми вкотре в цьому пересвідчуємося, що попри роздуту ось цю роздмухану їхню пропагандистську хвилю про те, що вони все можуть, проблеми є.
В продовження ось цієї бавовни на території Росії, я нагадаю, що представник Головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов нещодавно заявив, що у наступному році в Росії бавовни буде більше. Тобто зараз ми протестували російську ППО і можемо собі далі планувати свої наступальні кроки в 23-му.
Ну, значить, ми можемо допустити, що у нас буде більше засобів відповідних, які даватимуть можливість це робити. Плюс подивіться, що в Росії спалах піроманії зараз. Він такий, і він не сезонний, тобто він триває от і влітку, і восени, можна було б послатись на те, що він сезонний, але паліїв досить багато, тому що горить все ще. Вочевидь, що і ці тенденції наростають вже зараз. Тому я думаю, що вони і перейдуть і в наступний рік.
Ну і нам, зрозуміло, для цього потрібно Україні ракета «Атакамс» і для систем «Хаймарс», і тоді ми зможемо поцілити і по Криму, і по іншим важливим позиціям російської армії. Саме так вважає командувач військ США у Європі генерал Бен Ходжес. Щоправда, Сполучені Штати поки не готові нам їх постачати. Про це пише американське видання «Політіко». Там зазначають, Володимир Зеленський порушував це питання під час переговорів із президентом Байденом, але той не погодився. А ось американські танки «Абрамс» і німецькі танки «Леопард» Україна може отримати вже цієї зими, і в боях з російськими окупантами ця техніка дозволить схилити перевагу на нашу користь. Дивно це чути, тому що та сама Німеччина поки що не готова передати нам свою важку техніку, але Бен Ходжес вважає, що ми побачимо її найближчим часом. Відповідно, це не від німців.
Ну, бачите, Бен Ходжес, він досить правильно розставляє акценти. Мені подобається, що він завжди на оптимізмі, знаєте, з оптимістичною хвилею.
Нам теж це подобається.
Да, і тому, я думаю, нам точно це до вподоби. Щодо танків, то ясна річ, що про це вже йде кілька місяців мова. І саме про німецькі танки, які ми дуже хотіли отримати. Але ми бачимо, що поки що таке рішення не ухвалено. Хоча я думаю, що воно все ж таки буде ухвалено. Чи щодо леопардів, чи щодо інших, але по бронетехніці рішення вони будуть так чи інакше, тому що тиск в хорошому сенсі, розуміння цього слова, він продовжується. То Фінляндія робить заяву про те, що вони готові перші свої леопарди надати, Іспанія робила раніше. Всередині Німеччини є політики, які активно виступають і кажуть про те, що це треба зробити, і така зброя треба Україні. І абсолютно...
Якщо це німецькі танки, які перебувають на озброєнні інших країн, потрібно дозвол питати?
Да, обов'язково. В цьому то й питання. Іспанія нам була готова надати ще раніше, але тоді Німеччина заблокувала це рішення. Це було ще влітку. Так, і в принципі особливість в тому, що наші вже військові могли б освоїти і вони вже пройти навчання, тому що в Іспанії є полігони, там є танки «Леопард», вони на подібних танках вчилися. Це теж була інформація публічна в ЗМІ, вона не є якоюсь там таємничою, і в принципі ми були б готові до того. Але я бачу зараз в експертних дискусіях, там в синк-тенках, так, які довкола уряду німецького, да, є там такі, вони починають все активніше говорити про те, що Україні треба надати танки, і цього не уникнути. Реактивні системи залпового вогню, танки, бронетехніка. А це саме ці установи, які наближені до німецького уряду, які їм радять. І тому я думаю, що навіть якщо вже там починаються такі дискусії, це підготовка.
А чому змінилися думки і такі дискусії точаться?
Ну, трансформація взагалі пішла. Ви ж бачите, що, по-перше, мабуть, зараз у Німеччини немає іншого виходу. Якщо вони заявляють, що це країна-лідер Європейського Союзу, що вона відстоює цінності відповідні, що от буквально вчорашнє інтерв'ю Габека, так, німецького міністра, він каже про те, що Україна має перемогти. Ну так правильно, для цього треба інструменти, позиція абсолютно правильна. І вони не можуть на сьогоднішній день відступити від цього і сказати, що все, треба залишити на призволяще Україну, нехай розбирається зі своїми проблемами там, а ми повернемося до якихось взаємовідносин з Росією. До речі, взаємовідносини з Росією, я маю сказати, не з військової точки зору, але з енергетичної і економічної, буквально за попередню добу, і це теж німецька статистика, до речі, рівень продажу російського газу до Європи впав менше навіть, ніж він був на 1990 рік за часів Радянського Союзу. Тобто падіння і споживання, як і ціна російського газу, стрімко падає. Те, щоб не казали там Путін і так далі. Значить що? Значить, так чи інакше диверсифікація енергоносіїв працює. Для цього знадобився майже рік, я думаю, пройде ще рік-два за такого сценарію, і рівень споживання взагалі російського газу буде падати. Що тоді буде робити Росія?
зі своїм газом і нафтою. Куди вони тоді підуть шантажувати, я не знаю.
Ну, насправді дуже багато експертів так само говорять, що наступний опалювальний сезон для Європи буде визначальний, тому що станом на цей опалювальний сезон трошки вони підготувалися. А ось як змінити так схеми постачання і наповнення своїх газосховищ на наступний рік, це для них буде виклик. Але з вашого дозволу, якщо повернутися до леопардів, до цієї важкої бронетехніки, це необхідно Україні для кількісної переваги?
Угу.
Чи це ця техніка, яка абсолютно відрізняється в якісному сенсі, ніж те, чим ми володіємо зараз?
І перше, і друге. Тобто нам потрібна техніка для формування і доукомплектування наших механізованих бригад, для того, щоб проводити контрнаступальні дії. Дуже просто. Для механізована бригада, вона має мати в своєму штаті як танки, так і бронетехніку для того, щоб діяти і проводити наступальні дії. Це зрозумілі абсолютно речі. Це раз. По-друге, якісно, звичайно, ці танки, вони випереджають аналоги. І хто би що там не говорив про російські Т-90 і так далі, цей танк, в залежності від модифікації, тому що леопардів є досить теж багато модифікацій за роки, відколи вони випускалися, але він є досить ефективний. Плюс, чому американці так теж радили цей танк? Вони досить просто прагматично підійшли, сказали, наші важкі, у нас складні двигуни, леопарди приблизно такої ж ваги, як ви використовуєте, на ваші мости, на ваші естакади, все піде, і воно непогано може застосовуватися. І плюс, наступний момент. Розумієте, це ще й має бути символічний такий жест. Чому? Ну, тому що, подивіться, да, а от ще один момент.
Німецька техніка, яка
Подивіться, нещодавно США, Чехія, Нідерланди прийняли рішення передати Україні модернізовані там танки радянського зразка в кількості 90 одиниць. І 90 одиниць передала Білорусь Росії. Ну ми ж маємо розуміти, що Захід і формат Рамштайну точно може більше, ніж одна Білорусь.
точно потужніший за Білорусь, звичайно.
І в цьому має бути перевага, бо якщо будуть нам давати 90, і одна Білорусь буде давати Росії 90, це ж буде постійно ось цей паритет.
А давайте про те, що можуть ще нам дати Сполучені Штати, тим паче такі дискусії зараз там точаться. З'явилась інформація про те, що можуть нам надати Бредлі. Що ви знаєте про ці машини, наскільки вони корисні, як вони можуть змінити хід війни?
Угу. Ну, по-перше, ми знаємо, що по бронетехніці у нас дійсно дещо кращий прогрес, ніж по танкам, тому що бронетехніка і бронетранспортери різного виду нам надаються і американського, і британського виробництва ще раніше, і вони використовуються. Так само бронеавтомобілі «Хамві» з великокаліберними кулеметами дає можливість. Це все є. У нас є різні бронетранспортери.
Угу.
Бредлі – це, в принципі, дійсна ходова машина бронетранспортера американської армії, яку вони використовують. Вона є з протимінним захистом, доволі таки ефективна. І, звичайно, що для тих же самих механізованих бригад, для транспортування чи для десанту, використання для транспортування особового складу, це досить потрібна річ. Тобто, якщо ми говоримо про бронетехніку, то загалом це мається на увазі не тільки танки, це мається на увазі якраз і бронемашини різного типу для того, щоб давати можливість захищено переміщатись особовому складу, мати протимінний захист, що дуже важливо, тому що, підриваючись на міні, немає таких загрозів якраз для загроз для військових. І тому я вважаю, і плюс, це машина, в принципі, доволі таки сучасна, яка використовується американською армією, тому я думаю, що добре було.
Тут головне, щоб домовилися, як вважаєте, дійдуть цієї згоди?
Домовляться.
Домовляться?
Щодо Бредлі, я думаю, домовляться.
Ну і сподіваємося, що щодо леопардів так само будемо із задоволенням констатувати цей факт тут у нашій студії.
Будемо.
Пане Олександре,
Дякуємо вам.
Дякую.
дякуємо, що були цей ранковий час з нами. Дякуємо за бесіду.
Дякую.
Олександр Мусієнко був гостем нашої студії.